Отже, приємно мені констатувати те, що в нас в Дублянах зародився волонтерський рух. Тут, в цьому закладі, де ми перебуваємо, в Ганни Михайлівни Голій, в Народному домі «Просвіта» і в вестибюлі, вестибюлі нашої Дублянської загальноосвітньої школи працюють волонтери, плетуть маскувальні сітки, шиють, в'яжуть шкарпетки, шалики, шапки, рукавиці, ліплять, варять, відправляють на фронт пироги, вареники. Це все в загальну скарбничку перемоги над нашим ворогом, який по-зрадницьки лют, люто напав на нас і жадає захопити нашу державу. Весь народ спротивився, протистоїть цій навалі чужинців. І маленька краплинка в цю загальну скарбничку перемоги – це наша праця наших жіночок, сестриць, мешканців Дублян, зокрема членів парафіяльної спільноти Успіння Пресвятої Богородиці Української греко-католицької церкви в Дублянах. Тому віримо, що ця спільна справа нашого народу буде увінчана успіхом. Господь поблагословить, почує наші молитви, прийме ці всі жертви і поможе нам подолати лютого ворога. Хай Господь Бог і цю маленьку жертву, яку відправляємо на фронт, поблагословить, зігріє серця і тіла наших солдатів і поверне їх додому здоровими, неушкодженими. На славу Божу в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається.
Дуже неприємно, що такі речі говорять.
Пані Оксана, йдемо витягати.
Наша до Василя там. Так що все правда.
Ой, радуйся, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи, дай все килимами, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та й радуйся, радуйся,
Командир батальйону Симак Ліда Петрівна.
Де є? Покажіть її.
Командир батальйону. Для чого ми робимо вареники?
Галя, йди туди, там
Для наших воїнів, щоб вигнати москаля. Не москаля, а Путіна, Путіна, Путіна. Ми то все для, для наших воїнів, щоб витримали і перемогли Путіна.
То голова, голова.
Так.
Правильно. Дівчатка, тепер
Ми їм вареників,
Майонез, чесник, щоб не хворіли.
Наша зброя.
Наша зброя, наші руки.
Наша зброя то підноси, вареники, подушки і так далі. Це то є перший зал. Ми називаємося батальйон відважних жінок, місто наш батальйон. То ще не весь батальйон, ми зараз більше покажемо, які у нас батальйони. І от всіх
Ой, радуйся, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, радуйся, земле, син Божий народився. А той третій праздник святе водохреща, радуйся. Ой, Чата, а то може все сир, то вже все.
Більше не
І там ще вся капуста.
Хай святкує з нами вся наша родина. Радуйся, ой, радуйся,
Підносимо.
Ой, радуйся, радуйся, земле, син Божий народився. Вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, радуйся, земле, син Божий народився.
Саме головне, що я би сказала, я хочу, щоб вони знали, що ми про них пам'ятаємо. Це саме головне, що би ми їм хотіли передати.
Прив'язали до кожного відерка.
Соломійка.
То є на наші кам'янки.
Стьопа того добре тут. Чекай, чекай, так я розверну.
А ну, зараз.
Бачите, хто гарно написано.
Новим дві тисячі п'ятнадцятим роком. Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
І зараз чекай ти фамілію, щоб ти ще на побачив, де то написано.
Фамілію автора, так?
Так.
Пишіть, це то, щоб
Як фамілія?
Я пишу Конвалюк. Кон. Ва. Люк.
Так, так, все, все. Всі положили, кинули.
Довго я вас не затримую, але хвилинку призупинимо роботу і помолимося коротенько. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш,
Що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Слава Отцю і Сину,
і Святому Духові,
і нині, і повсякчас,
і на віки вічні. Амінь.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христе Боже, благослови цю поживу, приготовлену українським воїнам, що захищають свою вітчизну, і наповни їх силою, кріпостю, відвагою, і щоб перемогли у боротьбі з лютим ворогом. А ми тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Благословляється окропленням цієї води свяченої ця пожива, приготовлена українським воїнам на святвечір в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, що народився у вертепі Вифлеємі юдейському і в яслах себе дав покласти спасіння на нашого ради, молитвами пречистої своєї Матері, усіх святих та блаженних української землі, помилуй і спасе нас, як благий чоловіколюбець. Амінь. Дорогі у Христі сестри, дорога Ганна Михайлівна, пані Юліо, така незвична мить, яку переживаємо, свого роду такий, немов би, підрозділ української армії, тиловий підрозділ. Ті наші сестрички церковні і їхні вірні коліжанки, помічниці готують ці вареники. Можливо, ці вареники прибудуть до наших солдатів на другий святвечір. Приємно, що ця робота кипить в нашій парафії, в наших Дублянах. Плетуться сітки маскувальні, в'яжуться шкарпетки, готується пожива. І це Дійство скріплює сили наших солдат, наших синів, і віриться, що скріплені ще й нашою молитвою, вони приведуть наш народ до перемоги над лютим ворогом. Хочу подякувати вам, Ганна Михайлівна, вам, пані Юлю, вам, дорогі сестри, бо ваша праця геройська. Це є великий почин, без якого наші солдати би не витримали натиску ворожої, добре оснащеної, найсильнішої європейської армії. За цей час ми скріпли, ми стали потугою і ми стали нездоланними. Тому хай Господь благословить наших синів там, а ваш тут, на добрі успіхи, на перемогу, в добру путь. Хай Бог дарує вам силу і здоров'я на многії і благії літа життя.
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая, сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Воно. Мабуть, треба було ще наголосити на тому, що ми саме в гостях Ганни Михайлівни, в цьому такому закладі харчування, який служить, який є власністю пані Ганни і служить для добра наших мешканців Дублян, для їх потреб, а в даний час за її власним покликом, покликом її серця служить для українського війська, для, для загальну скарбничку нашої перемоги. Тому, Ганна Михайлівна, і вам особлива подяка за те, що ви без спонуки самі проініціювали і, і фінансуєте, і залучаєте нас до тої роботи. Хай Господь дарує вам кріпость, силу, і щоб ми разом з вами в скорому часі святкували перемогу. Хай Бог дарує вам, вашим, вашому колективу, вашим помічницям щасливого, прийдешнього, добрих, многих літ життя.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, літа,
Спаси Господи. Дуже приємно.
Слава Україні!
Дуже тут тепло, так що ну, то, то від роботи горячо, від, від того руху, від тих добрих справ.
Тепло, бо горячо.
Хай Бог благословить вас.
Вертайтеся живими з перемогою!
Слава Україні!
Героям слава!
Ну, ми, ми говоримо не для реклами, розумієте, всі жінки, які працювали тут, вони вклали свою душу, серце, щоб передати от свою працю, частинку себе найкращим чоловікам України, які є зараз на передовій. І ми хочемо їм побажати з нагоди Нового року, Різдвяних свят, в першу чергу міцного здоров'я, вернутися живими, і щоб вони знали, що ми їх любимо, пам'ятаємо, шануємо і чекаємо з нетерпінням додому з перемогою. І оця вся праця, оті жінки, які вже от не один тиждень тут трудяться, це, кажу, вони зробили все для них. Кажу, не шкодували свого часу, сили, терпіння, здоров'я, якихось коштів. Це от, кажу, все задля тих, хто на передовій, що захищають наш мир і спокій. Це все для них.
А де ті жінки є всі?
Та йдуть вже.
Так довго йдуть?
Так. Тут в нас от маскувальні сітки плели, зірки підготували, нашили е, подушок, шкарпеток, термобілизну передав українець е, з Америки, так?
Так. Термобілизну передав українець Павлюк Володимир з Америки для наших дублянців. Шкарпетки і шарфики. І в кожній рукавичці є цукорок. Я прикол. Складаю. Так. Супер.
О.
Міложно приємно. О!
Знайшовся.
Накінець-то, так. Зараз я його розпакую.
Угу. То хтось особисто в'язав, так?
А то ми мотали нитки, а дівчата в'язали. О, теоретичний шарфик.
Ага.
Знайшла. І ще хочу рукавицю знайти.
Зав'язані. Вон. Я тут о, зараз чекайте, зараз.
Я казала, аби пакували всякі всілякі.
А вон з, з малюнками дитячими ще.
Шарфики е, е, теж.
Ну, я не пакувала, то я не знаю. Шалики я не пакувала.
Та пакував шарфики, ну цікаво.
Але є й ви- вишиванки, ну різні абсолютно, які тільки. От оце, напевно, вишити.
Курче, я хотіла. Якщо б він був сірий, їх було декілька, Ірина Михайлівна.
Я, ну я, я не, не знаю, я...
То вже.
То все подушки.
Тут от розігрів, от тими дирками виходить температура, тепло, а зверху то є типа бляд, що там на ньому можна розігріти чи погріти собі, висушити обув, чи розігріти якусь їжу, от то такий
Тепло.
Угу.
принцип їх.
Ну, а тут заливається щось.
А там загрівається перероблене масло.
Угу.
Наші мешканці в'яжуть шкарпетки, шарфики, шиють рукавиці, подушки. Що ми що робимо? В'яжемо сітки.
Господу помолімся, Господи помилуй.
Господи, помилуй.
Творче і стріт людського роду подателю, благодаті духовно вічного спасіння сам Господи, поблагослови ці речі, приготовані нашим синам, що захищають нашу вітчизну. А ми ж тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Благословляються і окропленням цієї свяченої водиці ці речі, приготовлені українським воїнам для захисту від лютих ворогів. Ця маскувальна сітка в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ця білизна, шалики, шкарпетки і всі речі для наших воїнів, воїнів українського війська в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу благовірному народу і над супротивниками даруй, і Хрестом Твоїм охорони люд Твій.